Знаємо геометричні фігури. Що це за фігура? Коло. Вірно, коло. Це в нас що?
Трикутник.
Трикутник, правильно. Може, ви знаєте, що це?
Квадрат.
Молодці. Ну і це в нас
Прямокутник.
прямокутник. Вірно. Ви знаєте дуже гарно геометричні фігури. А тепер скажіть мені, дітки, це фігури пласкі чи об'ємні? Насправді це, діти, фігури пласкі. Бо ми їх можемо покласти, і вони будуть собі лежати. І не видно, так? Ось так. Поклали фігуру, так? І вони лежать, вони пласкенькі. Але в них є брати. Брати їх об'ємні фігури. Наприклад, як ви вважаєте, що це таке?
Коло.
Не коло.
Мяч.
І не круг.
Мяч.
М'яч. Але цей м'яч, він плаский чи об'ємний?
Об'ємний.
О, тепер справді об'ємний. Це куля, вірно. У неї він брат чого? Кола. Так? Коло у нас кругле і куля кругла. Тільки круг який? Плаский, а куля яка? Об'ємна. Це прямокутник. Він який?
Плаский.
Плаский. А це, дітки, брусок. Він який? Об'ємний. Вони по формі дуже схожі. Але дивіться, я прямокутник можу покласти, а брусок можу поставити. Правильно, він буде стояти. Пласку фігуру так поставити не вдасться, бо вона зразу впаде. А ось так. Це у нас ми сказали, що?
Квадрат.
Але в нього є його брат. Що це таке?
Квадрат.
Ні, це не квадрат.
Це кубик.
Це кубик. Оце жовтий квадрат, а зелений кубик.
Кубик.
Те ж саме. Жовтий який? Плаский чи об'ємний?
Плаский.
Плаский, а зелений об'ємний. Те ж саме, робимо експеримент. Дивіться, якщо я поставлю квадрат, то він що? Упаде. Він може тільки лежати, він плаский. А ось кубик, який, діти? Об'ємний. Так. Це що? Трикутник. А тепер скажіть, хто уважно слухав, він плаский чи об'ємний?
Плаский.
Плаский, молодці. Але в нього є такий самий зелений брат. Так. Він об'ємний, а називається він, діти, знаєте, як чудово? Конус.
Що в тебе в руках, Альона? Кубик, так, якого кольору, Альона?
Синього.
Синя кришечка. Ромчику? Куля. Точно, куля. Молодець. Тобі ще одну. Рома, давай ти тепер. Що в тебе в ручках? Що це, Рома? Брусок, кажи. Молодець. На тобі кришечку за те, що сказав. Що в тебе в ручках? Куля, а ну давай. О, умніця! Якого кольору? Червона. І тобі кришечку. Молодець. Що в тебе в ручках? А ну доставай. Справді, якого кольору?
Зеленого.
Що в тебе? Брусок, діставай. Точно, брусок, молодець.